В клубі «Ветеран» знову зібралися представники кварталу «Центральний», щоб заслухати звіти керівників комунальних установ та обговорити насущні проблеми.
Думаю, одна проблема у нас тече криша. Взагалі-то, ну як, ми, як люди вже помолодші, у нас яка на криші стоять посуда, як дощ, то виливаємо. Так, ну я сказав наш управдом наш, що ця проблема буде вирішуватися. Це буде добре, що вона вирішилася. Так, в принципі, ну ще поки місні, ну я буду, що думаю, що буде, вона вирішиться, сказав управдом, що буде ця проблема вирішитися.
Вона вирішилася вже?
Чуть-чуть почали робити, ще роботи багато. От мостки 3 метри треба зробити, каналізацію там трубу міняли, і воно тепер все в підвал тече. Ну, саме основне забор нам треба і кришу. Коньки до сих пор не зробили. Ограждение нам треба зробити на вулиці Міра, забор від Білого паруса.
Про здійснення тієї чи іншої роботи на вулиці чи в будинку комунальники повинні повідомляти голів, але роблять це не завжди.
Виконувались роботи майже десь восени, чи, да, восени у нас міняли труби. Так, да, запрошують. А так майже у нас, як кажуть, дом без проблем таких дуже великих. А так ми стараємося виконувати їх особисто домовим.
Коли підходять, а коли ні. Приїжджав сам Вадим Бондаренко, Вадим Вікторович приїжджав.
Сам подивився, я сходила до нього, пригласила.
Коли я визивав, вони як, мене туди сообщали. Комунсервіс, да, ми визивали, значить, вони сообщили, що будемо, зробимо. Ну, именно зробили, уїхали, я не при мені, як то кажуть. Ну, мене не було якраз в той момент. Вони не сказали, яке точне время вони будуть. Значить, я отлучався, а коли вже прийшов, бачу, що вже зроблено. Вони зробили і уїхали. Так що поки ще такої согласовки, щоб ми приймали роботи, поки ще цього немає.
Для того, щоб мешканці багатоповерхових будинків більш знали про діяльність працівників ЖЕО, а також мали можливість прорахувати свою квартплату з вигодою для себе, знаючи, за що вони платять, директор даного підприємства запропонував проводити особисті збори.
Ми зараз в даний момент вже опрацьовуємо з технічним составом, як би зробити у себе на базі, у нас є приміщення, і десь раз або два на рік збиратися з старшими будинками, говорять ті проблемні питання, які є по кожному будинку, і питання, як їх вирішувати, тому що дуже багато є заявок, подають по дому, ми хотіли б зробити оце все. А коли починаєш вводити дію тариф, то виходить руб 70, руб 60, руб 20, руб 40, і люди такі говорять, чого так багато? Приходиться таки поясняти. От, некоторі кажуть, якби ми знали, то ми б так би багато робот по нашому будинку не планували. Тобто будемо збирати людей, сідати в залі.
Додатково ви хочете самі ще?
Да, додатки, помимо цього, тут обширне подаються заявки по всьому городу, де мусор лежить, де світ, лампочка не горить на столбу, де ще якісь інші там питання. А тут в даний момент ми хочемо собі на підприємстві зробити, щоб тільки у узкому такому методу, що касається багатоповерхівок, ті будинки, які ми обслуговуємо. Тобто трошки хочемо наладити з ними співпрацю, щоб не було у нас таке, знаєте, трошки між жильцями дома і ЖЕКа, вроде це як ЖЕК, це що-то таке, чимось треба насторожити. Тобто більше хотілося б їм роз'яснити, що таке ЖЕК, що він створений, за що кошти беруться, що входить туди в поточне обслуговування, що входить в капітальне обслуговування, як це робиться, який графік, ну, в такому плані.
Так як в даному мікрорайоні переважають багатоповерхівки, то і, звісно, найбільше було питань до ЖЕО.
Я б робив роботу на місці ЖЕО следующим образом. Я взяв би цю табличку, взяв би економіста з собою, сіли втрьох, от у вас там десь у дворі, за столиком, може ви там, сейчас, може ви когось вообще позвали, і решили, так, от будинок, що в ньому є, що ми хочемо, все чи не все і так далі. То дальше, а дальше, если щось і решили делать, то ми, естественно, поставили графік, коли це буде делаться. І записали, давайте ми це примерно сделаем, ну, понятно, не в марті місяці, да? Давайте красить де там в феврале місяці зимою. От ми красимо в маю і красимо там, допустим, в сентябрі, якщо ви хочете два рази. Він обсчитує, скільки це буде стоїть, скільки нужно краски по расходу і так далі, і плюс робота. Ви кажете: "Владимир Петрович, давай так, роботу ми готові робити самі.
Або, наприклад, перший етаж не готовий, а другий готовий. Ти зробив перший етаж, а на другий етаж нам дати краску. Все, питань нема. А це він должен був посчитати. Економіст посчитати, це заложити в тариф, принести на виконком, виконком проголосував, тариф на воду у вас є. І ви знаєте, що у вас така робота. В нього є графік, дата, 15 мая, значить, роботу першого етажа зробив, вам приніс в старшу будинку краску, все, я нічого вам не должен, правильно? Дальше ви робите самостоятельно.
Виступила зі звітом і директор Зеленбуду Валентина Колодко, зазнаючи, що за час існування інтернет-платформи «Відкрите місто» до їх організації поступило від мешканців цього мікрорайону 4 питання, і всі вони виконані. А ось, звітуючи перед присутніми, директор екосервіса наголосив, що на його підприємство через сайт «Відкрите місто» поступило лише 2 заяви.
Що стосується вашого квартального комітету, від вас поступило дві заявки на підсипку вулиць і дві по вулиці Радянській. Написав Євген Маловічко і Белікова, Наталія Белікова. Вони, звісно, не виконані, але, думаю, найближчим часом будуть виконані. Підсипка вулиць не робилася, тому що в 2013 році щебінь не закупався. Тепер кошти виділені, щебінь закуплений, і буквально з понеділка будемо ми об'їжджати ці всі заявки, участки, де потребують підсипки, тому що заяви 2013 року в основному, може, де ситуація змінилася, і будемо підсипати.
Під час своїх виступів керівники зазначали, що письмові заяви все ще переважають серед заяв, поданих на сайті. Головною метою приходу мешканців на збори є висвітлення своїх проблем на вулицях чи будинках.
І це у нас два кльона, вони дуже високі, і коли йде восени це саме листопад, то це листя падає в димарі, і в нас багато вже, ми, в принципі, у нас пічного отоплення вже немає, витяжка. Я позапрошлому году лично в себе десь порядка 4 відра листя витягнув. Тобто все падає в димарі, а люди є ще топлять печками, що може людина просто задихнутися ночі.
Горького 9, да?
Да, і оце у нас отмостка теж, що наболевший вопрос. Кругом дому.
Всі питання, які піднімалися присутніми, керівники комунальних підприємств пообіцяли вирішити чи взяти на замітку і вирішити при нагоді. Про плани стосовно робіт на цьому мікрорайоні розповів міський голова, зазначаючи, що вулицю Миру чекають великі зміни.
От в Мира в парк, там темень, там калюжа то внизу, ми калюжу ту засипемо, хочемо там і дорогу зробити нормально, тротуарчик зробити в будущем, нормальна сідениця з Міра у нас в плані в цьому году є. Оцей кусок ми з Міра зав'яжемо, то есть центр буде. І Валентина Николаевна забула сказати, що у нас на днях закончит покос травы и начинає после президентских выборов забор по Мира ставить по улице ту сторону другу. Ну, С понедельника начинаете. То есть от школы до аллеи влюбленных поставить забор, ті кущі всі поубирають. І у нас в планах же есть и этот самый тротуар, ну подивимося, пока казна ще не пускає особо деньги. Если было бы хорошо, то мы хотя бы одну сторону тротуара зробили нормальною плиткою, а не ті корні, де кудись спотикаються і тому подобне.
Зробив наголос міський голова і на вигідності користування сайтом «Відкрите місто» для вирішення тих чи інших проблем. До речі, як з'ясувалося, все ж користуються мешканці мікрорайону сайтом, хоча і мало.
Если, например, ви йдете, ну, вчора був люк, а сьогодні украли його, да? Або лампочка розбилася, або згоріла. Елементарно просто тикнули, і не треба ніде ходити. Керівник кожного комунального підприємства сразу бачить, воно йому зразу йде. І він відкриває робочий стол, дивиться, оп, в під'їзді згоріла лампочка. Не треба писати заявлення, ще щось. І йому удобніше. Воно в виде таблички, якщо є, от у вас видно, хто писав, разні. Я написав, некоторі люди написали. О, Мира 15, порив каналізації на вулиці Мира 15, Ярослав Бабченко, старший по дому написав, значить вже вміє пользуватися.
Як розповів керівник ЖЕУ, з самого початку роботи сайту «Відкрите місто» до його підприємства поступило 15 заяв. Майже всі вони виконані.
З дня введення програми «Відкрите місто» цієї платформи на комунальне підприємство Тростянецьке ЖЕО надійшло 15 повідомлень. Із них це були різні, це і заміна лампочок над під'їздами, і ремонт під'їзду, зимній період це було прибирання снігу, збивання бурульок. На сьогоднішній день із 15 у нас 15, із 15 14 виконано закриті заявочки, відкрита одна заявочка по Горького 9, це кровля. І ми обстежили вчора, определилися з матеріалами і з понедільника будемо займатися цією кровлею.
Скажіть, на вашу думку, користування сайтом «Відкрите місто» для вас, як керівника, краще, ніж паперова заява?
Ну, знаєте, помимо цього відкрите місто, де приходять заявки, є, звісно, у нас і усні, і письменні, і по телефону приймаємо заявки. В якому-то смислі, наверное, трохи це, наверное, дисциплінирує, тому що висить на сайті, кожна людина, тобто тростянчанин, може зайти і глянути. І не дуже хотілося б, щоб бачили ця заява, висить місяць-два і тому подобне. Тож стараюся, звісно, виконати її в срок.
Про переваги користування сайтом «Відкрите місто» наголошували і голови будинків кварталу «Центральний», але в той же час зазначали, що самі його не використовують, так як краще, як і раніше, носити заяву до міськради.
Та іноді користуємося, взагалі дуже добра Нагода користуватися, щоб не ходити. Ну, це взагалі це вигідно пенсіонерам, людям похилого віку, нам то молодим можна пройтися інколи, бачити якось начальство в обличчя.
Ні, не писала. Я писала у домоуправління, ну, заявку писала, щоб вони там зробили. Буря поламала нам балкон сусідки, всю, ну, вони трошки підділи, дерева порізали.
А чому ви не пользуєтеся сайтом?
Ну, а то, що я не вмію, <laughs> просто не вмію.
Він у мене є, але поки ще не користувався. Необхідності великої поки ще такої не було. Більше по привичці пользуємося заявами, относимося все. Хоча необхідність вже скоро буде, будемо подавати. Привыкли, що якщо заявление отнесешь, то це более гарантированно. А тут еще пока для нас це немножко воно более не обкатано. И поэтому мы попробуем, научимся, будем пользоваться.
Складно перебудуватися мешканцям і йти в ногу з часом, але, за їх словами, можливо. Тож почекаємо. Все ж дійсно даний проект є новинкою для мешканців і, як кажуть вони самі, всьому свій час.